Вітаю вас, друзі! Ви на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. Сьогодні ми розпочинаємо нову цікаву серію про інвестування, про гроші, про фінанси, про криптовалюту. Все цікаве, що буде касатися грошей, буде саме в цьому відео, в серії відео, яке я розпочинаю саме сьогодні. Розкажу свою історію, як я почав цікавитися біткоїном, як я майже став мільйонером, але не став. І розкажу, як я зараз інвестую в криптовалюту. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і давайте обговорювати цю надзвичайно цікаву тему. А вперше я дізнався про біткоін ще у 2007 році, коли тільки ця технологія буквально зароджувалася. В той момент я працював в офісі IBM в Україні, і вже в той час IBM була доволі така передова компанія. Blockchain, обчислювальні мережі вже існували на той момент, і я навіть поставив себе на комп'ютер програмку, яка в реальному часі там обчислювала геном раку разом з великою мережою інших комп'ютерів, які це робили. Було дуже цікаво спостерігати за такою цікавою технологією. Дізнався я в той момент про те, що є навіть такі гроші, крипта, біткоїни, але не було часу розбиратися, не було натхнення, бажання. <laughs> Тоді я в той час почав зустрічатися зі своєю дружиною, просто було не до того. Але, ну, напевно, якщо б я розібрався, якщо б я почав майнити біткоїни, напевно, зараз було б інше, зовсім по-іншому. Але не будемо жалкувати по втраченим можливостям. А наступна моя така серія взаємовідносин з криптовалютою вже сталася в Канаді, коли ми приїхали. Це був 2016 рік. Буквально перша така доволі серйозна хвиля, коли весь світ дізнався про біткоїни, про ефір, лайткоїни, і вже на той момент валют було достатньо багато, і з'явилися достатньо цікаві і легкі інструменти інвестування. Я поставив собі аплікацію, Coinbase називається, вона зараз доступна. Фактично це була перша аплікація, яка нормально дозволяла під'єднати канадський рахунок і робити інвестиції в криптовалюту. Я почав потрошки інвестувати там по $50 на тиждень приблизно. І наінвестувався, і валюта пішла в ріст, і мої здобутки, так, мої інвестиції плюс скільки вона здорожчала, було буквально там 3300-3400 доларів. Але на той момент я думав, напевно, от досиджу до 3,5 <laughs> і виведу. Я там собі побачив непоганий MacBook, хотів купити собі. Я думаю, от якраз мені 3,5 треба на той MacBook, ось виведу і куплю. Але сталася чергова волатильність на цьому ринку, біткоін впав. Я ще почекав, думаю, ну може воно відскочить. Не відскочило. Коротше, я вирішив, що я більше в цю гру не граюсь, забрав всі свої гроші, які я там вклав, трошки заробив, але там дуже незначні суми, ну такі буквально копійки. І вирішив, що ні, напевно, біткоін це не моє, криптовалюта це не моє, не буду я це вкладати гроші, я буду краще купляти акції.
І, в принципі, моя така думка була підтверджена достатньо відомими інвестиційними гуру, типу Уоррен Баффет і так далі. Тобто люди завжди вважали це такою грою, gambling в чистому виді. Сьогодні воно дорожче, завтра воно дешевше, драматично <laughs> дешевше. Тому я вирішив, що такі мої чесно зароблені гроші, я не буду гратися ними, я краще піду в казино. Наступна моя хвиля зацікавленості в біткоїні вже сталася буквально у 2022 році, коли біткоін знов почав покоряти вершини до 60, по-моєму, тисяч доларів за біткоін доріс на той момент. Я подумав, що, напевно, треба щось купити, ну, тому що якось проходить мимо мене <laughs> ця тема. Купив там на пару сотень доларів того біткоїнів, потім що я купив ще? Аїду купив, потім Dogecoin купив. Ну, такі ті криптовалюти, які були на слуху. А ще з'явився дуже класний інструмент інвестування Wealthsimple. На той момент це дуже потужна система інвестування в Канаді, про яку буду знімати окреме відео, там, де я достатньо багато моїх інвестицій в цій системі. І от на Wealthsimple з'явилася можливість купувати собі криптовалюту. Я це зробив, там трошки лежало воно, щось зростало, щось падало, ну так просто гра була для мене. І тут прийшла війна, і фактично біткоїни стали єдиною можливістю переводу грошей з України в Європу, в Америку, в Канаду. Тому що банк національний український пообмежував усі переводи, переклади, різні фінансові застосунки також мають обмеження, той самий PayPal і так далі. Ну, тобто крипта на той момент стала дуже таким потребуваним інструментом переводу грошей. А на той момент мені вже нічого було <laughs> забирати з України, не було вже грошей, але трошки розібрався, там підказав друзям, знайомим, які в той момент переказували гроші з України, і це працювало. Стейблкоїни, USDT, це те, що, в принципі, дуже непогано працює зараз, коли вам треба переказувати великі гроші, великі суми грошей, не особливо їх показуючи <laughs> нікому, і достатньо безпечно. Але перш ніж цим займатися, реально треба в цьому розбиратися, тому що якщо ви є досить багато випадків, коли люди потрапляли на шахраїв, намагалися користуватися там послугами сторонніх осіб, і ці люди їх просто кидали. Тому, якщо ви збираєтеся займатися криптою саме з точки зору переказу грошей, то розбирайтеся в цьому самі. Шукайте надійні криптобіржі, надійні гаманці, а ви це все переводите.
З точки зору інвестування, коли біткоін став коштувати 100 тисяч доларів після перемоги Трампа, це була моя вже, напевно, третя, чи, можливо, вже четверта думка про те, що, ну, напевно, я щось втрачаю. Тому що якщо там за 3 дні там можна заробити там 30-40% профіту, ну, напевно, це щось про щось говорить. Почав я трошки відкладати також на тому самому Wealthsimple, але ось всі ці операції з криптовалютою, вони фактично дуже обмежені в тому сенсі, що ти можеш легко купувати гроші, саме криптовалюту, там біткоїни, лайткоїни, ну, будь-яку криптовалюту достатньо легко купити. Достатньо там покласти гроші там на гаманець або там на той самий Wealthsimple і купити собі якусь, інвестувати в крипту. І потім можна перевести назад гроші на свій рахунок в канадський банк, і обов'язково потім задекларувати ці гроші доведеться. Але, в принципі, це працювало таким чином. Не можна було взяти і просто розрахуватися цими грошима десь за Макдональдс, купити собі там гамбургер, або десь на заправці залити собі бак бензину. І це мене, ну, доволі сильно обмежувало. Тобто можна було інвестувати, але не дуже зручно було витрачати ці гроші. І, в принципі, я знайшов буквально нещодавно інструмент, який мені дозволив свої інвестиції в криптовалюті використовувати при розрахунках. Натрапив на додаток в інтернеті, який називається trustee plus. До речі, це українська розробка, українські айтішники зробили таку доволі прикольну систему. Це гаманець електронний, на якому ви можете купувати криптовалюту, різні криптовалюти, які завгодно, переводити гроші з одної валюти в іншу валюту, купувати стейблкоїни типу USDT. І найголовніше, на тому додатку можна випустити кредитну картку, MasterCard, віртуальну, яку можна пов'язати під Google Pay або Apple Pay, і буквально спокійно розраховуватися в торгівельних мережах, без жодних там зайвих комісій і так далі. Справді, ну, дуже зручно. Я, ну, буквально це перевернуло мій світ, реально, коли можна просто криптою розраховуватися де завгодно, абсолютно. Це виводить на новий рівень саме зручність користування криптовалютою при переказах, при обмінах і при розрахунках. Тобто закрити, в принципі, всі напрямки, як можна використовувати ті криптовалюту і для інвестування, і для переказів, і для розрахунків. В принципі, достатньо легко з цим всім розібратися. Заходьте на Google Pay, наприклад, як я це зробив, шукаєте trustee plus, встановлюєте її, реєструєтесь. Достатньо легка реєстрація, нічого там складного нема. Зареєстрував я через український паспорт. Була у мене там такий невеличкий збій, коли я намагався зареєструватися через канадський паспорт, щось мені це не дозволило, тому що, <laughs> напевно, українська розробка. Тому я вирішив скористатися при реєстрації аккаунту саме для картки український свій закордонний паспорт. Це все достатньо спокійно пройшло. Підв'язав я USDT гаманець на ту картку. І тепер буквально нещодавно протестував, сходив до Макдональдсу і купив собі там чай <laughs> через ту картку. І це працює, це реально працює. Тому, якщо є бажання зробити таку річ, як розраховуватися криптою, це легко можна зробити за допомогою trustee plus. І не зайвим буде сказати, що ці хлопці спонсори цього випуску. Тому переходьте на посилання під цим відео і скачуйте цю аплікацію, і встановлюйте, і буде вам щастя. Можливість переказувати гроші з України, і можливість інвестувати в крипту, і можливість робити розрахунки в торгівельних мережах. Ось така в мене історія. Не знаю, що я буду робити далі з криптою. Напевно, я буду трошки інвестувати, купляти там по $100 на місяць, навряд чи більше. Ну, для мене це як була гра, так і залишається грою. Я не хочу, аби мої доходи, мої гроші залежали від якогось Ілона Маска, <laughs> який завтра почне розказувати про якусь нову дуже класну криптовалюту, яка стрімко злетить, а потім також стрімко впаде. То, що мені подобається в крипті, це ось саме стейблкоїни, ті валюти, які прив'язані до курсу долару, наприклад, або євро, які дозволяють спокійно переказувати гроші, робити розрахунки там, де їх треба вам зробити, переказати гроші, кому вам треба їх переказати. Ось це реальна тема, яка працює для мене персонально. Але це ваш вибір, ви можете купляти крипту в яких хочете об'ємах, ви можете робити майнінг, хоча зараз це вже зовсім невигідно. Ну, тобто розбирайтесь з криптою, це реальна технологія майбутнього, яка багатьом людям дозволила стати багатим, які розібралися <laughs> і були на гребні цієї хвилі. Але для інших людей залишаються такі речі, як інвестування і розрахунок. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.